Як хліб потрапляє до нашого столу. Хліб як сонце, каже мати, хліб як сонце, каже тато, хліб як сонце, кажуть люди, хліб як сонце завжди буде. Здавна існує традиція зустрічати гостей хлібом. Хліб – це святина нашого народу. Багато праці потрібно докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб. Хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. Давай подивимося, як це зазвичай буває. Восени трактор готує м'яку перину для того, щоб туди покласти зерно пшениці. Інший трактор засіває поле, ретельно вкладаючи одну за одною зернинки в підготовлену м'яку перину. Восени зернинки проростають, утворюючи рослинку. Взимку пшениця відпочиває під пухнастою сніговою ковдрою. І від того швидко росте, набираючись сил. А ранньою весною п'є талу снігову воду. В кінці літа пшениця дозріває, її можна вже збирати. Пшеницю збирають комбайни і відвозять зерно до млина. Зерно перемелюють на борошно. А з борошна випікають хліб.